Друзі, до вашої уваги однокімнатна квартира площею сорок вісім квадратних метрів з частково зробленим ремонтом. Ходімо, покажу. Квартира, до речі, знаходиться десятий поверх з десяти по ремонту. Замінені е, нові поставлені броньовані двері, зроблена розводка електроенергії, щотчик поставлений. Значить, при вході ми бачимо в коридорі і по всій квартирі зроблені чистова стяжка. Значить, у нас зона санвузла, є вже е, зроблений душ, є туалет, є розводка під е, пральну машину. Досить гарна така лаконічна плитка. І в туалеті у нас є теплий пол. Так, далі ми проходимо у кухню. Тут у нас є вихід на балкон. До речі, вид у нас на місто, на приватний сектор. Ось тут ви можете побачити. Дуже гарно і дуже комфортно. Значить, на балконі у нас газовий котел. У нас, як я казав, зроблена повністю вся чистова стяжка, є розводка всієї електрики, всієї сантехніки та розводка е, опалення. За усіма деталями звертайтеся.